Вітаю вас! В ефірі програма «Підсумки тижня Південноукраїнського енергокомплексу». Розкажемо про головні події, які відзначили початок року на підприємстві. Що нам вдалося зафільмувати цього тижня, дивіться прямо зараз. Діяльність Південноукраїнського енергокомплексу і в новому році не обходиться без міжнародної уваги. На підприємстві відбулася чергова ротація місії МАГАТЕ. Представники Міжнародного агентства з атомної енергії продовжують здійснювати свої регулярні візити на українські атомні станції з осені дві тисячі двадцять другого року. Що три тижні команди експертів змінюються.
шостого січня роботу на Південноукраїнській АЕС розпочала тридцять п'ята місія Міжнародного агентства з атомної енергії. Основна мета фахівців МАГАТЕ незмінна – це моніторинг ядерної і радіаційної безпеки на українських атомних електростанціях в умовах російської агресії.
Згідно розроблених графіків, вони проводять обхід обладнання, спілкування з нашими працівниками, контроль за ядерними паливними матеріалами. Ми дуже відкриті до них, до співпраці, нічого ми не скриваємо, щоб показати всьому світу, що в нас все згідно міжнародних норм, все без зауважень.
З членами нової місії представники Південноукраїнської АЕС знайомились під час першої робочої наради. Зважаючи на те, що ця команда на ПАЕС вперше, виконувач обов'язків головного інженера Андрій Фомицький коротко розповів іноземним фахівцям про підприємство, запевнив у повній відкритості та усебічному сприянні експертам МАГАТЕ. У максимальній підтримці завірили представників місії й інші спеціалісти АЕС.
Ми зробимо всі заходи безпеки стосовно вашого функціонування тут безпечного та надання повноцінної всесторонньої інформації щодо ситуації на об'єкті та навколо нього, пов'язаної з, в тому числі, повітряними загрозами та атаками повітряних ворожих об'єктів.
Міжнародні фахівці працюватимуть на майданчику три тижні. Робота й надалі відбуватиметься в режимі постійної загрози з боку Російської Федерації.
Кожен день бачать ці повітряні загрози для нашої станції, та вони можуть це передавати і доносити до всього суспільства міжнародного.
Варто відзначити, що місія МАГАТЕ працює на всіх українських АЕС, зокрема й на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції.
На Південноукраїнській атомній електростанції створено спеціальний кадровий резерв, до якого увійшли перспективні молоді фахівці. Ініціатива спрямована на розвиток управлінських компетенцій, виявлення професійного потенціалу та підготовку до майбутніх керівних посад. Ми дізналися, які завдання стоять перед учасниками цього проєкту.
На ПАЕС розпочала свою роботу група спеціального кадрового резерву. До нього увійшли десять перспективних молодих фахівців віком до тридцяти п'яти років. Ідея створення такої групи належить керівництву ПАЕС. І завдання перед учасниками амбітні – реалізація інноваційних проєктів, які можуть значно покращити роботу підприємства.
Ми подивимося, чи вміють люди працювати з новими проектами, як вони керують проектами, чи мають вони бажання після курсу навчання займатися і далі, тому що це такі речі, що не кожному може подобатися. А ми будемо бачити свій найближчий резерв, тобто на кого можна покластися за рік, півтора-два.
Відбір до спецрезерву проходив у кілька етапів. Кандидати були обрані серед ста п'ятдесяти претендентів за результатами тестувань і співбесід. Кожен з десяти учасників вже отримав індивідуальний план розвитку, що передбачає тренінги з менеджменту, договірної діяльності, інших ключових напрямів, а також реальну роботу над удосконаленням виробничих процесів підприємства.
Група спеціального кадрового резерву була підготовлена, відібрана із перспективних працівників за поданням керівників напрямів. Ці люди мотивовані, ці люди цікавляться розвитком. Визначені конкретні проекти для кожного із членів цієї групи.
Проєкти, над якими працюватимуть резервісти, обиралися за їхніми особистими інтересами та охоплюватимуть найрізноманітніші напрями діяльності. Теми напрацювань узгоджені з головним інженером і генеральним директором. Кожен з учасників розроблятиме ідеї, які мають практичне значення для ПАЕС. Завершення програми підготовки заплановано на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми чекаємо від них креативних і якихось модернових таких ідей для подальшого можливого втілення їхніх проєктів на майданчику філії ПАЕС. Але протягом роботи за цими планами резервісти будуть приймати участь в різноманітних заходах, які відбуватися будуть на нашій, на нашому майданчику. Це і протиаварійні тренування, це і участь в роботі з міжнародними організаціями, це і навчання на базі навчально-тренувального центру різноманітним направленням і тематикам.
Антон Константинов вважає, що програма є унікальною можливістю для саморозвитку і дозволяє заглибитися в ті сфери, на які часто не вистачає часу в повсякденній роботі чи вдома. Проєкт, над яким працює молодий фахівець, спрямований на вдосконалення ремонтних процесів.
Мій проєкт, він направлений на більш цифровізацію, модернізацію виробничих процесів в плані виконання ремонтів. Я вважаю, що ми створимо щось дійсно таке унікальне, що впровадиться на станції, що принесе користь нашому підприємству, а ми отримуємо довгоочікуване зростання як в кар'єрному, так і в е, як публічному зрості.
Віталій Іваниця працюватиме над покращенням та оптимізацією виробничих процесів в електроцеху.
Працювати в напрямку, який зв'язаний з моєю професією в електроцеху, навіть якщо ми не отримаємо якихось великих посад, це в будь-якому випадку ми підготуємося як спеціалісти, ми отримаємо якийсь досвід і якусь підготовку на базі Ен Те Це, і вона нам в будь-якому разі допоможе в майбутньому.
Учасників очікують два проміжних захисти та фінальний етап, який відбудеться вже за десять місяців. На ньому визначать найкращі проєкти. Автори перших двох робіт отримують фінансову винагороду, пообіцяв генеральний директор ПАЕС, а їхні розробки впровадять у роботу підприємства. шосте січня – знакова дата для Південноукраїнської АЕС. Рівно сорок років тому тут відбувся пуск енергоблока номер два. В оперативному журналі зафіксовано історичний момент. О другій годині дві хвилини турбіна зробила перший поштовх, а вже за п'ятдесят хвилин генератор був синхронізований з енергосистемою. І в мережу надійшли перші кіловати. Україна отримала новий атомний мільйонник. Цей день став результатом титанічної роботи тисяч людей – будівельників, монтажників, інженерів, операторів. А яким був цей момент для тих, хто стояв біля витоків? У спогадах безпосередніх учасників подій далі.
Это был январь восемьдесят пятого года.
Це був січень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Я працював піуром на другому блоці.
Я работал ГИУРом на втором блоке.
В нашу зміну апарат уже був розігрітий, ми були готові до пуску.
Аппарат уже был разогрет. Мы были готовы к пуску. Волнение было большое. Во-первых, первый пуск нового блока.
Хвилювання, звісно, було надзвичайним. Для мене це вперше – вихід на ем ка у нового реактора.
Для меня это, э, выход на МКУ другого реактора.
Дуже хвилювався.
Яків Бендерський, провідний інструктор навчально-тренувального центру, відповідає за теоретичну підготовку начальників зміни блока та начальників зміни АЕС. Під час пуску енергоблока номер два був провідним інженером з управління реактором. Мав досвід роботи на реакторній установці В К п'ятдесят.
Насколько я помню, это шел главный инженер Корчагин, сказал, что есть разрешение выхода на МКУ, сделал запись в оперативном журнале начальника смены.
Як я пам'ятаю, зайшов головний інженер Корчагін, сказав, що є дозвіл виходу на ем ка у. Зробив запис в оперативному журналі начальника зміни.
Я начал выход на МКУ подъемом приводов.
Я почав вихід на ем ка у підйомом приводів.
Было волнение.
Було хвилювання і гордість водночас, адже це така знаменна подія.
И, и в то же время это такое знаменитое событие, и так много таких блоков было на то время, и пустить э, такую громадину, это было значительное событие.
Не так багато таких енергоблоків було на той час. Пустити такий гігант – це була визначна трудова перемога.
Поэтому атмосфера здесь как-то и волнение было, и радость, и вот что тебе доверено вот такое.
Тож і атмосфера була відповідна, радість і хвилювання, що саме тобі довірили цю справу.
Я працював начальником зміни турбінного цеха. Всі чекали пуска блока. Ми проводили всі перевірки, не тільки які потрібні інструкціями. Ну і з досвідом першого енергоблоку, це вже сама технологія пуска.
Треба прогріти опори, які є, прослушати турбіну. Якщо є непонятно, що за звуки турбіни, то обычно сажають стопорні клапана, закривають, що турбіна вже доступ пари не йде, обслушують турбіну, да. Поэтому це вже по самій технології.
Олександр Кокоза, начальник служби відомчого нагляду та пожежної безпеки ПАЕС. Під час пуску другого енергоблока був начальником зміни турбінного цеху. Мав досвід роботи на аналогічній посаді теплової станції. Загальний стаж в енергетиці п'ятдесят років.
Прийшов на зміну і знав, що буде этот самий пуск. Не всім, мабуть, дано пускати блоки. Там йде ціла зміна параметрів. Було після монтажа. Там була эта самая робота, щоб нічого не пропустити. Там дивились дуже уважно. Потому що блок, пускать блок після монтажа, пускать блок після капремонту і пускать блок, який був в резерві, може бути і таке, це три різні речі.
Це була зміна А, що нам пощастило в другий раз пускати. То був перший блок, а тут другий блок. І теж та, та, та ж зміна, тільки я вже був не дежурним електромонтером, а начальником зміни. І е, приходилось командувати тими хлопцями, у яких я вчився, коли був молодим спеціалістом.
Сергій Денисов, інструктор-методист з фізичної культури та спорту. На ПАЕС пройшов шлях від чергового електромонтера до начальника електроцеху. Працював інструктором ен те це. Під час пуску енергоблока номер два був начальником зміни електричного цеху.
А момент пуску, і, і, пам'ятаю, що багато було роботи, і коли я синхронізував генератор, як прийнято, оголосив, що блок в сіті, але аплодисментів не було. <laughs> Радість, гордість е, приповняли це рекорд, який е, колективний, команда е, і підготовлена, і е, моральна, і психологічна І робила слажено. Тому все у нас вийшло.
До нашої студії ми запросили теж особливого гостя – інструктора навчально-тренувального центру ПАЕС Миколу Щепілова. Саме він сорок років тому завантажував першу паливну касету в енергоблок номер два. Сьогодні ми маємо можливість почути і його спогади про ті важливі події. Микола Вікторовичу, вітаю вас!
Вітаю вас також.
Скажіть, будь ласка, так що таке вас пов'язує з другим енергоблоком, який щойно відзначив свій сорокарічний ювілей з моменту пуску?
Я почав працювати на Південноукраїнській АЕС з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року оператором перевантаженої машини в цехі централізованого ремонту. Потім працював майстром, потім старшим майстром. От. Працюючи оператором перевантаженої машини, виконував е, транспорт-технологічні операції з ядерним паливом і завантажування активних зон реакторів енергоблоків номер один і номер два. Вся моя діяльність пов'язана е, з усіма трьома енергоблоками Південноукраїнської АЕС. Особливо з енергоблоком номер два меня пов'язує то, що я, працюючи оператором перевантаженої машини, в період е, підготовки пуску саме на ньому встановив в реактор першу касету.
Як ви оцінюєте важливість завантаження першої паливної касети для пуску енергоблока? Які емоції це викликало у вас? І як взагалі була налаштована тоді команда?
Це початок першого етапу фізичного пуску реактора. І вже по станції було підписано наказ до допуск персоналу до фізичного пуску реактора. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року я, працюючи оператором перевантаженої машини, знаходився на пульті керування перевантаженої машини енергоблока номер два смены Б з шістнадцятої години. В приміщенні пульта керування перегруженої машини знаходились представники відділу ядерної безпеки, реакторного цеху, електричного цеху та інші. У всіх було приподнято настрій, всі з нетерпінням очікували надання дозволу від Держатоменергонагляду На початок завантаження ядерного палива в реактор. О двадцятій годині тридцять чотири хвилини дозвіл був отриман. Мені предстояло встановити першу касету в активну зону реактора енергоблока номер два. Контролюючий фізик відділу ядерної безпеки Сергій Краснуха видав мені координати е, касети в чехлі свіжого палива в басейні витримки, а також координати ячейки в активній зоні реактора та дозвіл на перестановки. Я з чувством гордості, що мені припала така історична можливість, встановив першу касету в активну зону реактора енергоблока номер два. Всі присутні в приміщенні почали з радістю привітати друг друга початком першого етапу фізичного пуску реактора.
Скажіть, будь ласка, чим сьогодні займаєтесь на підприємстві? Чому навчаєте атомників?
Навчаю персонал дільниці транспортно-технологічного устаткування, виконання транспортно-технологічних операцій з ядерним паливом, перевантаження ядерного палива реакторів та ремонту реактора.
Що б ви хотіли побажати колегам з нагоди сорокаріччя пуску другого енергоблока?
Ну, хочу привітати всіх е, з юбілеєм пуска другого енергоблоку Південноукраїнська АЕС, побажати всім успіхів і плідної роботи.
Я дуже вдячна вам, що ви завітали до нашої телестудії, розповіли свою історію. Зичу вам здоров'я, успіхів у роботі.
І я вам вдячний.
Наші герої, які були безпосередніми учасниками пуску енергоблока, не лише запустили другий мільйонник, а й присвятили десятиліття його експлуатації, очолювали ключові підрозділи підприємства, передавали свій досвід наступним поколінням атомників. Завдяки їхній невтомній праці та всього колективу, другий мільйонник Південноукраїнської АЕС надійно відпрацював відведений термін. Нині триває підготовка до підтвердження можливості його подальшої експлуатації. Ми також продовжуємо знайомити вас з працівниками ПАЕС, чия праця відзначена високими нагородами та глибокою повагою у професійній сфері. Здобувши кваліфікацію радіотелеграфіста в морській галузі, він усе ж обрав зварювання. Сьогодні, після понад тридцяти років роботи на Південноукраїнській АЕС, електрозварник Віктор Ступка – фахівець найвищого розряду і один з найкращих у своїй галузі. А віднедавна й власник державної нагороди, яку отримав з рук президента напередодні Дня енергетика. Про історію успіху професіонала далі.
Оце як почерк, як у людини почерк.
Зварювальний шов – індикатор компетентності його фахівця. Навчитися якісно з'єднувати матеріал, що витримає тиск, температуру та довготривалу експлуатацію – справа, що базується на роках практики. В арсеналі електрозварника Віктора Ступки таких тридцять чотири роки на Південноукраїнській АЕС.
Після восьми класів я поїхав в Миколаїв, поступив в П Т У номер п'ять при Чорноморському будівному заводі. Закінчив училище у вісімдесят сьомому році. По спеціальності електрогазозварювальник. В дев'яностому році, в листопаді, я вернувся додому. Батьки вже були не молоді, треба було допомагати. Я залишився тут. З двадцять другого січня дев'яносто першого року я працюю тут.
Обраний шлях тоді двадцятиоднорічного хлопчини не змінила навіть наявність кваліфікації радіотелеграфіста та суднового радиста, отримані в морській школі, ні трирічна служба у флоті. За волею долі вибір впав на робітничу професію зварювальника. На безпрограшності такого варіанта колеги вже давно наголошували.
Та я коли учився чи навчався, е, ну всі ж молоді не сразу ж можуть розібратися, на подобається, не подобається. Ну був у мене хороший мій майстер, який казав, що научишся варити, завжди копійку заробиш.
За понад три десятиліття у професії Віктор виріс від зварювальника третього розряду до шостого, освоївши найскладніші технології та роботу з різними металами. У складі досвідченої бригади був залучений до реалізації ключових завдань на всіх енергоблоках, зокрема заміні арматури в системах безпеки, зварюванні швидкодійної редукційної установки для скидання пари в конденсатор, ремонту стиків номер сто одинадцять, парогенератора тощо. У минулому переймав досвід у французькому Нанті за програмою ТАСІС, а на рідному підприємстві взяв участь у розробці технології зварювання штуцера компенсатора тиску. Олександр Шульженко, який саме відповідав за теоретичну частину інноваційної методики, називає її унікальною.
В той час я ще працював майстром, Віктор Андрійович зварювальником, і ми кожен виконував свою роботу. Я вів теоретичну частину, він практичну. Разом ми розробили цю технологію. Раніше такої не було. Методом проб і помилок ми все-таки винайшли результат. І після атестації цієї технології було виконано зварне з'єднання безпосередньо на обладнанні. По сей час воно працює.
Цілком логічно, самовіддача принесла заслужене визнання. З нагоди Дня енергетика президент України удостоїв працівників енергетичної галузі державними нагородами в Маріїнському палаці. Свою медаль за працю та звитягу отримав і Віктор Ступка.
Хотів відмітити за Віктора Андрійовича, що він такий робітник, який працює не тільки руками, а й головою.
За монолітною конструкцією атомної станції ховаються тисячі зварювальних швів. Для Віктора Ступки з'єднання металу, каже, доведене до автоматизму. Та хай хоч би й мав місце професійний виклик, так навіть цікавіше.
На Південноукраїнській АЕС завершилася кампанія добровільного медичного страхування. Понад дев'яносто шість відсотків працівників підприємства оформили поліси. У відділі охорони здоров'я ПАЕС відзначають, що кількість застрахованих щороку зростає завдяки доступу до якісної медичної допомоги, сучасних методів реабілітації та створенню сприятливих умов для збереження здоров'я. За спільним рішенням роботодавця та профкому «Енергоатома» вже кілька років поспіль річні внески за поліси повністю компенсуються. Ця можливість доступна всім працівникам, включно з тими, хто нині на фронті, у декретній відпустці чи в адміністративному відрядженні. Вибір страхування залишається за кожним. Яким компаніям цьогоріч довірилися атомники? Серед лідерів Євроінс Україна, ТАС і Універсальна, які разом охопили понад дев'яносто відсотків договорів. Нові партнери, такі як ВУСО та бі бі сі Insurance, також знайшли своїх клієнтів. Поліси компанії «Уніка» обрали шість працівників. Кожен страховик запропонував медичні пакети, що розроблені з урахуванням побажань НАЕК «Енергоатом». Вони включають амбулаторне і стаціонарне лікування, діагностику, стоматологію, оформлення лікарняних листів, покриття витрат на вартісне лікування та багато інших послуг. НАЕК «Енергоатом» збільшує підтримку студентів, які навчаються за тристоронніми угодами АЕС «Заклад вищої освіти «Студент». Персональна стипендія зросла вдвічі до двох тисяч гривень. Серед інших матеріальне заохочення отримують і шістнадцять відмінників, що підписали договори з Південноукраїнською АЕС. Ця ініціатива спрямована на заохочення молоді до здобуття якісної освіти та подальшої кар'єри в енергетичній галузі України. У грудні компанія спрямувала двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень на виплати студентам профільних університетів, серед яких Київська, Одеська, Львівська політехніки, Вінницький національний технічний університет та інші. Ці стипендії – додаток до основної академічної і гарна мотивація для молоді. Студенти також проходять практику на виробництві і отримують гарантію працевлаштування після завершення навчання. Щоб мати таку підтримку, потрібно обрати профільну спеціальність, підписати тристоронню угоду і демонструвати високі результати в навчанні. Детальнішу інформацію можна дізнатися в університетах або в управлінні кадрів Південноукраїнської АЕС. Вона юна, цілеспрямована і талановита. Восьмирічна Ясна Слободянюк із Південноукраїнська займається греко-римською боротьбою, виграє турніри та мріє стати олімпійською чемпіонкою. Ця маленька спортсменка, попри свій вік, вже має серйозні досягнення і надихає багатьох своїм прикладом. Як їй вдається поєднувати спорт, навчання та шлях до великої мрії, дивіться зараз.
З восьмирічною Ясною Слободянюк ми познайомились під час всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби.
Змагання проходили на базі спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС. Тоді юна спортсменка виборола перше місце у своїй ваговій категорії, на рівних змагаючись з хлопчиками. Попри те, що вид спорту нелегкий, зупинятися дівчинка не збирається.
Важко, але для того, щоб перемогти, перемогти Олімпіаду, треба займатися кожен день. Тренування по три години, в суботу може бути одна, в суботу ігрова.
Взагалі-то на боротьбу наша маленька знайома ходить вже півтора року. На зустріч дівчинці пішли тренери греко-римської боротьби спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС. Вони говорять, їх вид спорту суто чоловічий, проте вже дуже наполегливою була Ясна, тож взялися навчати її вільної боротьби. Тим паче, що в цій справі тренерському складу нині допомагає тато ще однієї спортсменки – дванадцятирічної Олександри Пластунової. Пан Віктор є майстром спорту саме з вільної боротьби.
Справа в тому, що Ясна, коли народилася, в нас в сім'ї е, був мій племінник, він займався боротьбою, зараз він уже там чемпіон України і призер Європи. Тому Ясна з маличку знає, що таке турніри, що таке боротьба, що таке килим. І е, з чотирьох років, з таких уже, коли вона сама себе почала усвідомлювати, вона почала прям наполегливо просити займатися цим видом спорту. І коли ми зустрічали на вулиці тренера, <laughs> вона прям бігла за ним, питала, можна вже, можна вже, можна. І тренер весь час сказав, що буде сім років, приходь. Ну так воно і вийшло. Вона дочекалась свого дня народження і вже в березні місяці пішла на, до тренера на заняття перше.
Ясна не лише тренується, а й перемагає. У її доробку призові місця на турнірах регіонального та всеукраїнського масштабу. Через вік і недостатній рівень розвитку жіночої боротьби в Миколаївській області участь у змаганнях маленька спортсменка поки бере нечасто. Однак навіть коли не виступає, дівчинка їде з командою, аби допомагати та вболівати за товаришів.
Девочкам э, ее возраста еще соревнования еще не проводят.
Для дівчаток її віку змагань ще не проводять.
Может, через год, два, еще так же самое, если она будет заниматься, то обязательно будем ее уже вывозить и она именно будет бороться именно по женской борьбе, ну, вольная женская борьба.
Можливо, через рік, можливо, два, якщо вона буде займатися так само наполегливо, ми будемо її обов'язково вивозити на змагання з жіночої боротьби. Вільної жіночої боротьби. Вона зможе боротися вже не з хлопчиками, а саме з дівчатками з інших областей.
Именно не с, не с мальчиками, а именно будет бороться уже с девочками, которые из других областей.
Так само дівчатка будуть приїжджати до нас, а ми будемо їздити до них і на збори, і на змагання.
Так же самое к нам будут приезжать, и, и мы будем туда ездить и на сборы, и на соревнования.
Про греко-римську боротьбу я можу більше сказати, що це все-таки більше навіть не про спорт, а про те, що це дружба, яка буде от на всі роки. Я знаю, що спортсмени, які проходять всі оці етапи свого дорослішання, вони залишаються друзями і підтримкою один одному на все життя.
Ясна наполеглива не лише у спорті, а й у навчанні. Вона займається в Південноукраїнському ліцеї номер три. Дівчинка-відмінниця, додатково вивчає англійську, любить українську літературу і намагається не збавляти обертів.
Маленька спортсменка каже, тренери вимагають віддачі не лише на тренуваннях, а й цікавляться успіхами у школі.
Моя Ясна дівчинка, вона хороша, вихована, стримана, відповідальна, чемна. Це можуть довести всі мої діти, які навчаються разом з нею. Вона товаришує, приймає любе доручення, виконує його. В чому б я б сказала особливість Ясни, те, що вона навіть у свої дев'ять років, вона така дуже наполеглива, вона розсудлива, вона працелюбна, тобто за яку б роботу вона не бралася, вона її виконає.
Щодо планів на майбутнє, то вони у маленької спортсменки нині однозначні. Вона безумовно довіряє тренерам, а вони вірять в неї. Окрім брата, приклад дівчинка бере з українських борчинь-чемпіонок Оксани Лівач та Ірини Коляденко.
Да, я іноді хотіла стати зубним доктором, але не... але я передумала і хочу стати тренером. Тренера допомагають мені тренуватися і стати олімпійською чемпіонкою.
У нее огромное желание
У неї велике бажання займатися. Вона приходить на тренування однією з перших, а з зали виходить останньою.
заниматься. Она самая почти первая приходит, самая последняя из зала уходит.
Тобто бажання в неї дуже велике, попри те, що їй займатися з хлопчиками значно важче.
То есть желание большое, несмотря на то, что ей.
Даю шану цим двом нашим дівчатам, і Ясні, і Олександрі, які кожен день приходять на тренування з хлопцями, кожен день на рівних виконують всі вправи, все, що кажуть тренери, ніколи не жаляться, ніколи немає ніяких поблажок.
Торувати шлях до мрії дівчинці з древнім слов'янським іменем Ясна, що означає світло, чистоту, прозорість, допомагають батьки. Тато маленької спортсменки працює хіміком на Південноукраїнській АЕС, мама в одному з місцевих торгівельних закладів. Вони обоє дуже вірять у свою донечку, пишаються її досягненнями, захоплюються почуттям гумору та набираються від неї енергії, сили та оптимізму.
Сьогодні, в День своєрідних людей, ми відзначаємо тих, хто своїми здібностями та досягненнями надихає інших. І якщо в Україні таких людей багато, то в нашому місті їх точно не бракує. Своїми здобутками вражають як діти, так і дорослі. Для вас працювала команда управління інформації та громадських зв'язків Південноукраїнського енергокомплексу. Сподіваємося, вам було з нами цікаво і приємно. Дякуємо за увагу і до зустрічі наступного тижня.